Виконуємо номер вісім крапка десять із підручника Алгебра вісім та номер тринадцять крапка десять з підручника Математика вісім. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Чи є рівносильними рівняння і два завдання. Приступаємо до виконання. Наше рівняння, ліва і права частина, між ними стоїть знак дорівнює. Знаменники у нас однакові. Оскільки знаменники однакові, то будуть однакові і чисельники. Тому переходимо до системи. Х дорівнює чотири і х відняти два не дорівнює нулю. Х дорівнює чотири і х не дорівнює два. Записуємо відповідь. Корінь першого рівняння чотири. Також в другому, це у нас перший також номер, два рівняння. Рівні, між дробами стоїть знак дорівнює, знаменники рівні, отже, мають бути рівні і чисельники. Тому наше рівняння рівносильне системі. І х не дорівнює нулю. Переносимо змінною в ліву частину, без зміни в праву частину, змінивши знак на протилежний. Отримаємо два х дорівнює вісім, х не дорівнює нулю. І ділимо тепер на два. Отримаємо х дорівнює чотири і х не дорівнює нулю. Записуємо відповідь чотири. Ну, а тепер щодо рівносильних рівнянь. Два рівняння називають рівносильними, якщо не мають одні й ті самі корені. Ми розв'язали наше рівняння і бачимо, наші корені наших рівнянь однакові. Тому запишемо рівняння рівносильні. І переходимо до другого завдання, друга пара рівнянь. Чи рівносильні рівняння? Знов, нагадаю, рівняння називаються рівносильними, якщо вони мають одні й ті самі корені. Тому розв'яжемо кожне рівняння. Знайдемо корені. У нас знак дорівнює, знаменники однакові, значить мають бути однакові і чисельники. Переходимо до рівносильної системи. Х квадрат додати два х дорівнює х квадрат відняти чотири, і наш знаменник не дорівнює нулю. Переносимо доданки зі змінною ліву частину, без змінної вправу, змінивши знак на протилежний. І мінус три переносимо.
Отримаємо х квадрат мінус х квадрат взаємознищується, два х дорівнює мінус чотири і х не дорівнює три. І тепер ділимо на два. Отримаємо х дорівнює мінус два, х не дорівнює три. Записуємо відповідь мінус два. І переходимо до другого рівняння. Перенесемо від'ємник у праву частину, змінивши знак на протилежний. Тепер наше рівняння, між ними стоїть знак дорівнює між частинами і мають однакові знаменники, отже, будуть мати однакові чисельники. Тому рівняння рівносильне системі. І знаменник не дорівнює нулю. Розв'язуємо, переносимо х у ліву частину, змінивши знак на протилежний, а мінус три у праву частину. І поділимо на три. Отримаємо х не дорівнює нулю. Віднімаємо два х відняти х, це буде х, дорівнює мінус два додати три буде один. Записуємо відповідь. Корінь один. Як бачимо, наше рівняння мають різні корені, отже, вони не є рівносильними. Номер вісім крапка десять із підручника Алгебра вісім та номер тринадцять крапка десять з підручника Математика вісім виконано.